Слава Богу, мир цій хаті! Я прийшов вам розказати про чудесную новину, про небесную дитину. Як настане день різдвяний, чути радість, чути спів, хочу друзів привітати, та бракує теплих слів. Я бажаю вам здоров'я, щастя, радості й добра, і у ту святу хвилину що найкращого Різдва. Доброго вечора, шановні добродії, всіх вас всіх ми вітаємо з прийдешнім Різдвом і Новим роком. А зараз наш вечір продовжує цей гарний, чудовий гурт "Артіш". Будь ласка, гучні оплески і вам гарного, тихого вечора. Слава Україні!